Ми готуємося к відкриттю. Позаду мене простір для підтримки жінок та дівчат. Я зараз вам приоткрою завісу. У нас буде багато цікавих заходів і у нас великі кімнати. Це кімната адміністраторів. А це майбутня дитяча кімната. Тут у нас будуть юристи. Це кімната, в якій ми будемо проводити інформаційні сесії і тренінги для жінок і дівчат. А це таємна кімната, де будуть проходити заняття сесії з психологині.
Ми говоримо про відкриття просторів в Харкові, Харківській області. Простори відкриваються для підтримки жінок, адже жінки – це 50% економічного успіху країни. Якщо ми не будемо їх підтримувати, то 50% – це вже занепад нашої економіки. Для чого ці простори? Для того, щоб жінка відчувала себе вільною, для того, щоб жінка відчувала себе окриленою, для того, щоб жінка відчувала себе впевненою. Для цього будуть проводитися психологічна підтримка, юридична підтримка і в собі заходи, різнопланові заходи, які допоможуть жінці знайти себе, покращити своє психоемоційне почуття. Запрошуємо вас відвідати наші простори, будемо з нетерпінням чекати вас на наших локаціях.